Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Вітаю вас, мої дорогі тельці. Для вас таро-гороскоп на квітень. Подивимося початок, середину та кінець місяця, як будуть розвиватися події та які ж будуть для вас підказки на місяць. Початок місяця, шестірка жезлів, успіх, досягнення цілі, ви виходите в будь-якій ситуації переможцем. Саме головне, ні в якому разі не зазнаватися і пам'ятати, що великих досягнень вам допомогли досягнути. І не забудьте цим людям сказати дякую. Взагалі, початок місяця досить перспективний. Король Пентаклів говорить про вдале вирішення фінансових питань і взагалі налагодження вашого життя в кращу сторону. Також можливе отримання якоїсь поради від мудрої людини. Обов'язково нею скористайтесь, не відхиляйте цієї пропозиції. Блазень говорить про те, що будуть якісь різкі зміни планів, можуть бути якісь ризики в ваших планах присутні, також можуть бути якісь безвідповідальні дії, дії, які стосуються фінансових питань. Перш за все, не поспішайте, якщо розпочинаєте щось нове. Краще обдумати, чим зробити помилки і потім шкодувати. Наступна карта – карта сила. Карта говорить, що потрібно бути рішучими, сміливими, впевненими в собі та наполегливими. Ви зможете досягнути, знаєте, поставленої цілі, якщо будете більш сміливішими і впевненішими в собі. Можна, знаєте, сказати, ви вийдете переможцем без бою. Вам все під силу і ви з усім впораєтесь. Саме головне – це зважені рішення. Десятка пентаклів вказує на те, що все, що ви робите, ви робите для сім'ї, для щастя своїх рідних та близьких. Ви зможете цього досягнути, ви зможете досягнути стабільності, впевненості і впевненості в завтрашньому дню. Досить такого гарного результату ви досягнете. І всі будуть щасливі та задоволені. Взагалі буде здійснення якоїсь вашої мрії. Можливо, хтось мріяв про вагітність, там, про народження скоріше дитинки і так далі. Можуть ці мрії здійснитися. Також карта говорить про покращення матеріального становища вашої родини, про здійснення якихось заповітних бажань. І коли ви до них йдете, будьте більш рішучими, наполегливішими і не бійтеся себе показувати. Середина місяця, старший аркан Колесо фортуни. Карта вам віщує велику вдачу. І пам'ятайте, все, що ви приймаєте в цей період, приймайте з відповідальністю, з вдячністю. І пам'ятайте, що вдача, вона на вашій стороні. Але якщо ви будете лінуватися, не будете проявляти себе, не будете діяти, то вона може від вас відвернутися. Тому дійте, будьте рішучими та наполегливими, і ви зможете досягнути гарних результатів, про що свідчить і король жезлів, який говорить про енергічність, рішучість, впевненість в собі, досягнення поставленої цілі на вашому шляху. Знаєте, ви зможете досягнути того тріумфу, якого ви планували собі на цей період.
Трійка кубків говорить про гарний настрій, про гарні новини, про свято у вашому житті. А от трійка мечів говорить про проблеми. Свято, на якому ви активно будете святкувати, проявляти себе, може принести якісь певні конфлікти. Тому пам'ятайте, коли виникають якісь там свято, якісь події, особливо там, де є алкоголь і тому подібне, будьте в цьому більш обережніші. Також намагайтеся уникати конфліктних ситуацій і ні в якому разі не приймайте все близько до серця. Також, якщо ви планували візит до лікаря, обов'язково сходіть, не відкладайте на наступний там день, на наступний тиждень чи місяць. Сходіть, як і планували. І саме головне, уникайте конфліктів. Цих конфліктів уникнути дуже буде легко, якщо ви будете тримати себе в руках, особливо свої емоції. Рицар жезлів говорить про можливі поїздки, про можливі відрядження, про те, що буде гарна змога вирішити хвилюючі вас питання. Взагалі йдуть зміни і обставини будуть складатися досить гарно і позитивно для вас, як і в кар'єрі, так і в особистих відносинах. Питаннях, які вас дуже хвилювали, турбували, все тут налагодиться, все буде вирішено. Також, можливо, доведеться відстоювати якісь свої переконання, якісь свої ідеї, свої інтереси. І саме головне, не бійтеся трудностей, які можуть виникнути на вашому шляху. Якщо взяти з трійкою мечів, то тут, можливо, ви можете зачепити чиїсь от почуття, от ненавмисно. Можливо, ви просто скажете, там, пожартуєте якось, і ви можете цим жартом зацепити от почуття іншої людини. Тому тут, дивіться, будьте більш обачніші, щоб не створити собі зайвих проблем. Королева жезлів говорить про вдалі ваші справи, про справи, які приносять задоволення, справи, які будуть успішними. Саме головне – це проявляти себе, не боятися відповідальності і діяти. І все можна досягнути досить успішно. Також карта може вказувати на бажання займатися якоюсь такою творчою справою. Тому вперед, це не буде вам нічого на вашому шляху заважати. Королева Пентаклів, карта вказує на покращення ваших фінансових питань, на допомогу від жінки, жінки, яка для вас близька. Ця карта говорить, щоб ні в якому разі не дозволяли собою маніпулювати, тому що завжди в оточенні багатьох нас є люди, які дуже люблять там розумні такі слова говорить, як вони вміють, як вони знають життя і як краще діяти там в тій чи іншій справі. Але ви самі знаєте, як вам діяти в тій чи іншій справі, і нікому не дозволяйте собою маніпулювати.
Четвірка жезлів говорить, що, прислухавшись до себе, ви зможете досягнути гарних результатів, завершити вдало свої справи, якісь проекти і розпочати щось нове, досить важливе та перспективне. Також можливе якесь важливе свято, свято в родинному колі, до якого ви давно готувалися, і яке пройде дуже добре. Колісниця говорить про рух, про поїздки, про активний, можливо, відпочинок. Можливо, відпочинок планували і зможете відпочити дуже гарно. Можливо, ви якусь поїздку, якусь відрядження планували. Можливо, в кого немає відносин, хтось знайде собі там пару в цій поїздці, в цьому відрядженні. От знаєте, якась поїздка, якийсь рух, якісь дії, досить таки активний період, але цей період принесе гарний розвиток подій у вашому житті. Досить таки успішні справи. Дев'ятка мечів говорить про якісь ваші страхи та переживання, наче все йде добре, все успішно, ви багато чого досягаєте, але чомусь на вашому шляху виникають страхи, переживання, ви побоюєтесь чогось, ви накручуєте себе. З цим потрібно боротися, свої страхи потрібно боротися, тому що вони принесуть тільки невдачі в ваше життя. Туз жезлів говорить, що ви боїтесь розпочати щось нове, ви боїтесь просуватися далі, йти вперед. Да, на вашому шляху відкривається дуже багато доріг і перспектив. Звичайно, вони не самі там гладкі, не самі можуть виникати якісь складності. Але саме головне – це діяти. Для того, щоб досягнути гарного результату, ми маємо діяти, проявляти себе. І тільки тоді ми можемо отримати результат. А страхи, вони нас тільки зупиняють і пригнічують, і зупиняють на кожному нашому кроку вперед. Тому дійте, саме головне – це діяти. Верховний жрець – це старший аркан Ієрофант, який говорить про те, що досить такий у вас слушний період в житті для того, щоб отримати якусь нову інформацію, отримання якихось нових навичок, якихось нових знань. Знаєте, про пошук якогось натхнення в вашому житті. Також карта говорить про те, що у будь-яких справах та починаннях саме головне – це чесність, совість та справедливість. Також можуть виникати якісь справи, такі, якісь, знаєте, у якихось певних традиціях, які будуть у вашому житті в цей момент. Якісь, можливо, святкування, якісь події, все буде стосовно цих традицій. Гарна можливість навчитися чомусь новому, тому дійте, проявляйте себе і не бійтеся йти вперед. У вас взагалі досить такий успішний місяць, який принесе вам великі перспективи. Тут, знаєте, саме одна з таких негативних тут карт – це трійка мечів і дев'ятка мечів. І трійка мечів говорить більш про конфлікти. Скоріш за все, от не знаю, як других там тарологів може виникати, да?
От у мене частіше програється ця карта як конфліктні ситуації, і цих ситуацій можна буде уникнути. А дев'ятка мечів дуже часто вказує на наші страхи та переживання. От вам, скоріш за все, потрібно, не скоріш за все, вам потрібно просто контролювати свої емоції, уникати конфліктів у середині місяця. А от в кінці місяця не бійтеся, не хвилюйтеся, не накручуйте себе, а дійте в своїх справах та починаннях. Ви на вірному шляху, ви взяли вірний шлях, ви взяли собі вірний план і йдіть по ньому, не відступайте від нього. І ви зможете досягнути гарних результатів. Можна підвести підсумки, що на початку місяця дуже вдало завершити якусь справу, досягнути гарного результату за допомогою інших людей, які вам дуже активно допомагали. Не відвертайтесь, не зазнавайтесь від цих людей, а їм подякуйте. Буде налагодження фінансових питань і взагалі життя піде налагоджуватися в кращу сторону. Також можуть виникати якісь необдумані дії, якісь безвідповідальні дії. Тому тут будьте більш обачніше, більш ретельніше обдумайте свої дії. Все, що ви робите, ви будете робити для сім'ї, для рідних, для близьких. Ви зможете реалізувати себе і здійснити свої мрії та бажання. Саме головне – це не боятися проявляти себе, а діяти. І тоді все буде добре. Середина місяця тут випадає так, що удача на вашій стороні, але тут знову ж таки потрібно діяти. Якщо не будете діяти, вона від вас відвернеться. Ви зможете втілити великі задуми в життя, досягнути тих цілей, які ставили перед собою. Будуть гарні новини, буде свято, буде можливі якісь поїздки, можливі якийсь активний такий період, де потрібно буде показати себе, не боятися взяти на себе відповідальність, не боятися взагалі труднощів. Також можуть виникнути конфліктні ситуації в середині місяця, і це може виникнути, знаєте, як і в особистому житті, так і на роботі, як і за якоїсь там образи вашої коханої людини, так і за образи там вашого колеги і так далі. Тому тут будьте більш обачніші. І саме головне, уникайте цих всіх конфліктів, вони вам в житті взагалі не потрібні. Кінець місяця принесе гарний результат, покращення фінансового становища, досягнення ваших бажань, гарне свято, до якого ви готувалися, успішний розвиток подій, завершення важливих проєктів, початок нових проєктів, досягнення великих перспектив. Дороги перед вами відкриваються. Саме головне – перебороти свої страхи, взяти себе в руки і йти до поставленої цілі. І щоб всі справи, якими ви займаєтесь, щоб все було законно, чесно і справедливо, все по совісті. Також якісь можливі свята у якихось певних традиціях, яких ви будете дотримуватись. І також ні в якому разі не дозволяйте собою маніпулювати. І все у вас буде добре. Місяць взагалі принесе вам гарні події і успіх. Я дякую всім за лайки, коментарі та підписки. Бажаю вам успіху, щоб ваші мрії здійснилися, і бажаю всім миру. До побачення!